Івано-франківських водіїв за порушення правил дорожнього руху найбільше карають в інших областях. Саме там інспектори ДАІ не дотримуються норм складання протоколів та постанов про адміністративні правопорушення, кажуть перевізники.
Це друга кодексу про адміністративні правопорушення.
Інструкція з оформлення таких матеріалів затверджена двадцять шостого лютого дві тисячі дев'ятого року.
Також стаття тридцять третя цього ж кодексу визначає
Аби водії могли себе захистити, юристи цитують з неї витяги.
записи в протоколах про адміністративні правопорушення, талонах та посвідченнях водія, тимчасових дозволах, журналах робляться чорнилом темного, чорного або синього кольору. Вони заповнюються розбірливим почерком, також прізвище, ім'я та по батькові порушника, його місце проживання, також прізвище, ім'я по батькові та посада інспектора ДАІ вказуються друкованими літерами.
На ділі зовсім не так, кажуть перевізники. Каральні документи, складені інспекторами ДАІ, не відповідають вимогам. Це підтверджують конкретними прикладами.
Немає вказаних е, м, реквізитів правильних е, друкованими літерами. І е, тут цей протокол написаний не ручкою, він написаний під копірку. Маю ще один протокол. Тут взагалі немає реквізиторів, реквізитів, який інспектор наклав.
Тим часом до міських чиновників у перевізників єдине вічне зауваження – якість доріг. Зокрема, на Промислову та Угорницьку таксисти відмовляються приймати замовлення. Вулицю Марійки Підгірянки в минулому році мали включити до титульного списку ремонту доріг. Вона досі не відремонтована. Перевізники налаштовані рішуче.
Вже маємо дві тисячі десятий рік. Вулиця дана не е, відремонтована. Тільки один єдиний спосіб є для того, щоб заставити таким чином ремонтувати дороги, це звернення в суд. Тому ми направляємо позовну заяву в господарський суд для вирішення даного питання.
Судовий позов на комунальне підприємство ДРЕУ перевізники подадуть вже наступного тижня.